Привіт, ковбої! Оновлення сім крапка сім. Давайте поговоримо і подивимося, що нам додали і що змінилося. Ну і перше будемо йти по порядку, це у нас дошка з завданнями. Тепер високорівневі гравці сто п'ятнадцятий рівень і вище будуть мати завдання в бореальних землях, полювання на звірів. Друге неймовірне корисне нововведення – це, наприклад, хочемо ми покращити сейф. Біжимо до сейфу, натискаємо покращити, і тут у нас є кнопка відстежити. Натискаємо її, і тепер ми маємо проект в сейф, в якому нам пишеться, які нам залишилось додати ресурси. Потім, коли один або інший ресурс ми покладемо, воно його вичеркне. Або можемо просто його видалити, якщо воно вам вже не потрібно. Третє – це у нас зміни з альянсом. Якщо ви мали максимальний рівень всіх споруд, то тримайте ще один. На нього ви зможете перейти за допомогою ресурсів шостого рангу. Що ж це за споруди, які отримали новий левел? Це головна споруда, вокзал, салун, електростанція, намивочна лінія і золота шахта. А також ви можете усе побудувати в альянсі лавку для торговців. Ну і наступне, те, що чекали більшість гравців, це полярні футлярчики. В цьому нововведенні вони є. Вони у нас поділяються на декілька видів, ранг три, чотири і п'ять. З ранга три вибиваються ось такі предмети. З ранга чотири равнінного футляра епічного вибиваються предмети четвертого рангу. Але можна й вибити предмети п'ятого рангу на рівень вище, але це дуже невеликий шанс. Наступний це у нас болотний футляр, ранг п'ять, є шанс вибити шостого рангу. Ви можете з нього вибити ось такі предмети: арміровані речі, саблю, пістолети, винтовки. Ну і наш самий очікуваний полярний футляр, аж за сто золота. Купляємо його і на ваших очах я його відразу відкриваю. Ніж погонщика тисяча двісті урон, п'ять відсотків критичний і на тридцять відсотків збільшений критичний урон. Давайте подивимося, які ресурси треба для його виготовлення.
А, вугілля, шкіра, вольфрам і аж чотири резини. Дофіга резини. Чесно, я щось очікував, що я виб'ю щось таке неперевершене, мощне, але не збулось чудо. Які ж взагалі у нас є предмети з епічної зброї і екіпірування шостого рангу? Це пістолет, дробовик, винтовка і цілий комплект броні. Ну, а ножа ви вже бачили.
Ну і нам ще закинули двох вірних скакунів. Ми їх можемо подивитися у Арабели Галапагош. А, ось він, Буланний Морган, ранг п'ять, епічний. Ну так, він не дуже відрізняється від е, попереднього коня. Він також ранг п'ять, але рідкісний. Е, по характеристикам не дуже відрізняється. І ось ще один буланний Клейдесталь. Е, це вже тягловий, ранг п'ять, епічний. Ну і він також не дуже сильно відрізняється характеристиками, трошки більше в нього. Ну а на цьому все. Всім пока.